Група С Б. Учасники змагань змагань.
Вільно.
Вільно.
Шановні спортсмени, кидкова техніка, значить, кидок на спину. Чистий кидок рахується три бали. Всі решта звалювання, інші кидки, які не виходять на кидок на спину, рахуються як один бал. Що стосується кидка проходу в ноги, допустимо. Якщо людина стає на три точки упорно. Якщо є динаміка в тому, от він проходить там або кидає з колін. Якщо динаміка є, рахується кидок. Якщо він впав в партер і починає добігати до той ноги, в партері робить, динаміка буде загублена, він буде рухатись на колінах, хватати ту ногу, він буде падати після того. Кидок вже не буде зарахований. Якщо буде загублена динаміка в проход в ноги, допустимо, чи кидок з положення ну, з колін, допустимо, то кидок не буде зарахований. Якщо людина буде падати постійно вниз, будемо рахувати, як, що він втікає від роботи від спарингу. Чи що? Він може початися. Я вам скажу, в яких випадках. Якщо є суперечка, допустимо, він робить утримання, а той бере йому і пальцями е, забирає щиток, і суддя змушений сказати команду «стоп» дати. Ну, допустимо. Бій може почати з такого самого положення, як було зафіксовано по команді «стоп». І попередньо зробити зауваження тому спортсмену, що пальцями забирав той. Часто буває так.
Ноги межі.
Межі майданчика даного килима – це біла лінія. Не червоне коло, а біла лінія. А там червоне, ви бачили, там чітко воно визначено.
Дві ноги, нога.
Одна нога за межі виходить, вихід рахується.
За межі. Прохання уважно слухати інформаторів килимів, коврів, для того, щоб своєчасно підготувати бійця на вихід.
На тому змагання рахуємо відкритому. Через десять хвилин починаємо розминання.
Бій!
За третє місце нагороджується Гаджун Віталій. Оплески. За друге місце вагова категорія шістдесят кілограмів Шикор Василь. І перше місце чемпіон вагова категорія шістдесят кілограмів Михайлів Олег. Вагова категорія шістдесят п'ять кілограмів. Третє місце Прибільський Артем. Вагова категорія шістдесят п'ять кілограмів. Друге місце Перовський Еміль. Переможець шістдесят п'ять кілограмів Данилко Степан.
Вагова категорія сімдесят кілограмів. Третє місце Гарбар Віталій. Друге місце сімдесят кілограмів Романюк Віталій. Переможець в ваговій категорії сімдесят кілограмів Зорін Олексій. Вагова категорія сімдесят п'ять кілограмів. Третє місце нагороджується Дужак Сергій. Друге місце сімдесят п'ять кілограмів Федорич Василь. Переможцем в ваговій категорії сімдесят п'ять кілограмів Давидов Василь. Вагова категорія вісімдесят кілограмів. Третє місце нагороджується Кутний Михайло. Вагова категорія вісімдесят кілограмів, друге місце Когут Іван. Переможець ваговій категорії вісімдесят кілограмів Назарець Юрій. Вагова категорія дев'яносто кілограмів. Третє місце Рафальський Віталій. Друге місце вагова категорія дев'яносто кілограмів Ржевський Семен. Переможець ваговій категорії дев'яносто кілограмів Макогін Богдан. Вагова категорія понад дев'яносто кілограмів. Друге місце Карвацький Володимир. Вагова категорія понад дев'яносто кілограмів. Переможець Березюк Олександр. Шановні учасники, командний залік. За третє місце нагороджується команда, яка виборола три медалі. Команда Б К «Хануман», місто Стрий.
За друге місце нагороджується команда із Пустомин, бійцівський клуб Ковальчука. І переможцем в командному заліку стала найбільш чисельна команда Академії сухопутних військ.
Змагання закінчились. Без серйозних травм це вже дуже добре. Ну, були суддівські, звісно, недоліки зі сторони суддів, зі сторони представників була неадекватна поведінка, так м'яко скажемо. Я вам хотів би побажати найбільших успіхів в вашій спортивній діяльності і по життю вам, вам здоров'я і всього доброго. Все, на тому наші змагання рахуються закритими.